Мої вітання, компанія Автопарк. У нас нове надходження Opel Astra дві тисячі восьмого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом один і чотири літра, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та технічно автомобіль без нарікань, пригнаний з Європи, має всього два фарбованих елементи та в Україні одного власника. Перейдемо до комплектації. Текстильний салон. Ось така стеля чистенька. Перейдемо до комплектації. Бортовий комп'ютер, заводська мультимедія, кондиціонер, мультикермо, круїз-контроль, датчик світло. На автомобіль встановлене газобалонне обладнання, електропакет передніх дверей та склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал. Перейдемо до заднього ряду. Також все в гарному стані, без нарікань. А оглянути цього красення можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.